Привіт! Сьогодні поговоримо про захист автомобіля від іржі. Корозія штука неприємна і з нею боротися доволі складно, особливо в запущеному стані. Тому я намагався знайти бус для будівництва нашого будинку на колесах, в першу чергу з максимально цілим кузовом. Не хотілося возитися з кузовними роботами і ускладнювати собі життя. Але, звісно ж, беушний бус, який би він не був цілим і хорошим, але він все ж беушний. І має мілкі дефекти, які потрібно усунути. І краще з цим не затягувати, а то з часом все це буде тільки масштабуватися. Де здулася фарба, вона здується ще сильніше, а там, де пішла іржа, її стане значно більше. До того ж, вона в'їсться в метал. Якщо ж все це запустити, доведеться міняти кузов шматками. Тому що, як і у стоматолога, приходить момент, коли якусь зону вже рятувати немає сенсу, простіше замінити. Покажу на прикладі направляючої рейки зсувних дверей. Під нею чомусь у більшості бусів розвивається корозія, і це доволі розповсюджена проблема. Оскільки рейку знімав вперше, почав демонтаж не в тому порядку. Далі покажу, як демонтувати значно простіше. Відкручую болт, до якого складно дістатися. Мене чомусь це не насторожило, і я продовжив далі. Зробив імпровізовану підставку, оскільки повністю двері демонтувати не планував. Один край підняти самотужки, думаю, вдасться, але цілком перенести двері без додаткової допомоги точно не зможу. Підкручу з внутрішньої сторони всі гайки. Думав, двері разом з рейкою легко відійдуть від стіни. Але ні. Наживлюю гайки і молотком намагаюся зрушити прикипівшу направляючу. Все вдалося. Рейка з дверима від'єднані. Але така послідовність демонтажу показала свою недосконалість. Направляюча вільно рухається на роликах, створюючи купу незручностей. Загалом під рейкою все більш-менш нормально, але є моменти. Ось тут з'явилася іржа, де терся куточок рейки об корпус. Також тут зверху, це вічна болячка бусів. Ну і тут, де болти, ось в одному місці є момент. І теж куточок.
Підправлю це на даному етапі, тому що коли ми зашиємо салон, це буде зробити досить складно, оскільки тут все прикручується зсередини. Все вимиваю. Використовую спеціальний очищувач, оскільки я його вже купив. Але краще все ж очищає позичений у Наталі засіб для зняття лаку з нігтів. Все виявилось трішки гірше, ніж здалось на перший погляд. Тут ось корозія пробивається під фарбою, а тут поверху планки вже навіть хтось намагався щось робити, але невдало, тому що під фарбою все одно пішла іржа, і так ще й доволі непогано розповсюдилась. Це все треба поправляти, а то за кілька років тут буде така історія, ого-го. Пройшовся канцелярським ножем, щоб зрозуміти, що відбувається. Ось така історія. Тут у нас іржа, тут у нас просто поздувалась фарба, тут, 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 тут. І тут в кінці така прям картина. Всю іржу потрібно якомога краще видалити. Це дозволить уникнути повторення ситуації. Спробував очищувати ось такою щіткою, ефективність була незадовільною. Використовував абразивний диск, але він швидко зношувався. Найбільше сподобалась ось така коралова насадка. Нею доволі зручно працювати і ефективність хороша. Для великих площ часто використовую ще ось таку щітку. Не тестував, але відгуки позитивні. Що ж, перейдемо до наступного етапу. Універсальним змивачем очищаю поверхню від пилюки, що утворилася. Потім обезжирю в зоні робіт. Оскільки фарбувати буду в видимій частині кузова, вирішив заморочитися і закрити поверхню плівкою. Розпилена фарба може лягти на суміжні поверхні і погіршити зовнішній вигляд буса. На вулиці це зробити не так і просто. Заклеїв всю сторону, залишив тільки ось цю зону. Ця площа знаходиться під рейкою, а тут метал трішки виглядає, тому зробив валик з малярного скотчу, щоб не було різкого переходу фарби.
Епоксидним ґрунтом рівномірно покриваю поверхню, так, щоб і пропусків не було, але водночас і не товстим шаром, бо ґрунт може потекти, а також піти бульбашками. А цього допускати не можна. Можна було почекати, поки це висохне, але ми маємо ще одну проблему. Внизу дверей маємо ось таку історію. Дивіться. Іржа. Це все за кілька років перекинеться на зовнішню частину дверей або навіть взагалі зігниє нижній кант. Будемо виправляти. На рівній поверхні вдалося вичистити метал добре. Але тут складно доступне місце, до якого щітка на сто відсотків дотягнутися не в змозі. Підемо дещо іншим шляхом. Там в глибині кантика складнодоступне місце, я вичистив, наскільки це було взагалі можливо, і зараз ще додатково пройду засобом проти іржі, щоб точно було все добре. Обезжирюю. Власне, іржа пішла від ось цього отвору, десь водичка затекла під герметик і почало все ржавіти, почалися процеси. Тому я повністю вимив двері знизу і в кінці, коли вже все пофарбую, ось сюди в отвори позадуваю обільно засіб для консервації дверей, щоб ситуація в майбутньому не повторилася. Він консервує місця, де ми не змогли дістатися щіткою, і ідеально вичистити метал. Ним покриваю всю очищену поверхню в два-три шари. А поки не сохне, прохожусь тут другий раз ґрунтовкою.
На кілька міліметрів розширив, щоб білою фарбою перекрити сірий ґрунт. Через декілька годин наношу епоксидний ґрунт в два шари. За двадцять-тридцять хвилин наношу шари білої акрилової фарби. Кожному шару даю час на висихання. Фінішно можна ще пройтися прозорим акриловим лаком задля захисту кольору. Місця корозії були незначні і майже всі знаходилися в невидимій частині кузова. Тому ремонт я вирішив провести сам, не звертаючись до спеціалістів. Якщо би було щось серйозне по зовнішній частині буса, я би звернувся до маляра, оскільки ідеально покрити фарбою з балончика і ще й це зробити на вулиці практично неможливо. На наступний день для захисту внутрішньої порожнини дверей я використав засіб для консервації закритих профілів. Він навіть в комплекті має ось таку трубку для відповідних робіт. Здається, готово. Можна знімати. Та вже і сонце сідає. Треба закруглятися. В принципі, непогано, як для першого разу. М? Спробую двері поставити назад іншим способом. Тому що зараз потрібно заправити рейку, тримати рейку, двері, ставити в отвори, і ще віддалі хтось з іншої сторони має прикручувати. А Наталі немає, маю сам встановити. Тому спробую встановити направляючу з кареткою з цією, а потім до цієї каретки прикрутити двері. Подивимося, чи вийде.
Дякую всім за увагу. До наступних відео.